Слава Україні! У нас ще йде Х15, 20, 25 на гнута. В мене і також йде турнір. Що я вирішив зробити? Не рекомендую так робити. Так, не туди заходжу. Але я хочу забрати епіка, і мені не вистачає очок. В наступний тиждень, скоріш за все, що буде Х2 на синій. Мені не вистачає 1200. Що виходить? Що маю сині, можу відкрити, але прийдеться трохи докупити. От я вирішив це і записати. Докуповувати буду 22 штуки. Чого 22? Бо продають по 11. Так, добре. Є. І буду надіятися, що я все-таки дістану гнута. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо комусь буде потрібна допомога, в описі буде мій телеграм, ну і підписуйтесь на телеграм-чат, де ми активно спілкуємось по рейду. Гнут. Думаю, гнут має прийти. Зараз і перевіримо. Давай! Давай легенду мені. Бажано епіка зі злиття. Це ще спростить мені завдання. Ага, 11 рарок. 11, 10. Хочеться дуже легенду. Давай легенду. Не жми. Не, епіки добре, але то не ті епіки. 4 епіка. Круто. Х25 на Армстронг. В силі. Може прийде мені і гріться. Так, добре. Є далі рарки. Надіюся, що ще щось прийде. Хочеться дуже легенду. Але, як бачимо, легенди не видно. 50 уламків позаду. А що в мене? У мене закінчилося срібло. Так, секунда, зараз поповню. Добре, я відновив, поновив срібло. Ну, не розрахував трошки. Є ще 15 уламків, почну по одному. В надії все-таки, що легенда прийде. Боже, як воно нудно, як воно не хоче давати мені легендарного героя. <laughs> Так, добре. Сторожовий варг не цікаво. Поки нічого я цікавого для себе не дістав. Ну, на 100 рівні насправді важко щось дістати цікаве. Тим паче нема ні Х2, ні нічого. Просто Х15. Думав, вже буде легенда, але ні. І остання десятка. Давай, легенда, давай. Починаємо з рарок, як завжди.
Ось чому не варто робити те, що я зробив. В мене зелених нема, відкрито фактично все під ноль, ну, але я червоні відкривати не буду. Масовий призив. Так чи інакше, ще завтра є день. І 110 очок я доберу. На крайняк вже відкрию один червоний, що я не дуже хочу. Але епіка я заберу, тож мінус 4 івенти мені буде простіше. Пишіть, що дістали ви, як вам відкриття, як вам ікси шалені 15, 20, 25. І все буде Україна. До нових зустрічей.